Всім привіт-привіт! Ви на каналі Dashka~Bukashka. І сьогодні я буду знімати, як я відкриваю пакетики мої бумажні, які я роблю паперові. Я вже давно про це не знімала, я, мабуть, останній раз десь літом знімала. І то я не пам'ятаю, чи я його виклала. Ну, коротше, були в мене такі відео на каналі, не знаю, чи ви це. Потім я їх перестала робити із-за школи, все із-за школи. <laughs> Це. От. А зараз я, як поняли, вже трохи болію. І того я зараз в школу поки не ходжу. Я почала опять робити ті пакетики, зробила сьогодні вже нову колекцію, ще почала ще одну, ну там тільки один пакетик. Ну, коротше, вже давно не знімала, так що хочу опять відкрити цю рубрику на каналі, зроблю плейліст пакетики. Бумажні. Так, зараз я вам покажу. А тут у мене отака коробочка. <laughs> Така в мене коробочка, і тут у мене пакетики мої храняться. Вот. Там всякі колекції різні. Ось. О. Потім це мій каталог. Тут я клею всі пакетики. Це я колись робила. Тут такий морозиво ось. О. Потім тут гриби, папуги, кольори, люди. Roblox я мала робити, але я чогось його не роблю, тому що я не знаю. Я, напевно, потім його буду робити, бо я тоді щось почала, але я потеряла той листочок, я не знаю, щось, що там робити. Ну, типа, карти якісь, але. Ну, коротше. І ось лапки, це нова колекція. Зараз я їх покажу. Зараз я все розставлю і до вас повернусь. Ось так, я вже все розклала. Ось о, коробочка в мене пуста. Розложила, розклала всі свої пакетики. Ось о. Отако. Сьогодні я зробила нова колекція в мене. Отакі таболапки. Їх тут 5 штучок. І ось оцей один, що я вам сказала, почала робити, це рибки. Тут, типу, водний світ. Ну там не тільки рибки будуть попадатися, там будуть і рибки, там і якісь равлики там водні, там якісь там, наприклад, молюски, якісь там рибки. Ну, коротше, всяке будуть там попадати, всякі різні. Я хочу таких зробити багато, я хочу десь штук 15 їх зробити, щоб це була велика колекція в мене. Так, давайте вибирати. Ну, рибки я відставляю, я їх відкривати не буду, так як ще колекція не готова. Того я їх відставляю сюди в коробочку. Так, давайте виберемо гриби. Гриби, я візьму один пакетик, давайте оцей візьмемо.
Гриби, потім попуги ми теж візьмемо один пакетик. Давайте оцей перший. Так, ось я взяла один, це відставляємо. Потім кольори, я думаю, візьму два пакетика, так як це велика колекція. Давайте візьмемо отакий і давайте такий. Два пакетика беремо. Потім люди ми візьмемо один пакетик. Давайте, не знаю, давайте оцей. І потім лапки. Лапки, я думаю, давайте візьмемо таку голубеньку. І так, зараз я це заберу і починаємо. І так, відкриваємо мій каталог. Зараз я ці чуть-чуть тако поподвигаю тут їх. Так. Перше морозиво я вже заповнила, без відео заповнила. Ось я вчора приклеїла останній пакетик. Потім, кстати, якщо що, смайликів в мене немає. Тут один, бо він потерявся, бо я їх робила давно. Оце от чехли. І це я робила дуже давно, десь в 22-му році, напевно ще. Того цей один потерявся, а чехли я вже давно заповнила. Так, морозиво, потім що у нас гриби. Починаємо тоді з грибів. Грибів у нас <laughs> гриби. У нас ось один пакетик, давайте ми його відкриємо акуратненько. І тут у нас отакий гриб випав. І він у нас під номером 1. О, дивіться. Одиничка у нас випала ось сюди. Давайте ми його наклеїмо. Так, клеїмо. Все, ось це. Це, кстати, папуга Роба. Це папуга Пушинка. Ну, взагалі Річ. Так, це ми викидаємо. Так, далі що у нас там іде? Папуги. Попугаї, попугаї, ай, улітають в гаї, паратурупу, улітаємо. Ладно, давайте відкриємо. Мені, кстати, дуже нравится оцей сам пакетик, він виглядає дуже прикольно. І самі попугайчики мені теж нравляться. Дуже гарно. І тут у нас попадається. О, дивіться, попадається отакий попугай, як Річі. Такий він красивенький. І він у нас під номером 4. То есть тут. Так, давайте ми його наклеїмо.
Мазимо клеєм і клеїмо. Отак. То есть у нас лишається ще два пакетика і все. Потім далі у нас на сторіночки ближче у нас кольори. Кольори ми відкриємо два пакетика. Відкриваємо перший. І тут у нас золотий колір, він під номером 7. Ну, золотий прикольний. І, кстати, на камері не дуже видно, але він, правда, тако блистить. Це що не видно? Трохи видно. Блистить. Він у нас під номером 7. Отут. Зараз ми його швиденько наклеїмо. І, до речі, пишіть обов'язково в коментарях, якщо вони будуть відкриті, чи подобається вам відео, коли я відкриваю паперові пакетики. Паперові сюрпризи, можна так казати. І срібний, дивіться, ну нам золото і срібло попалось. Прям як будто ми взяли тако, знаєте, як це? Пару. Він у нас номер 16, отут останній. Кстати, було 16 пакетиків з самого початку. Ось. Нам попався срібний і золотий. Кстати, срібний теж на сонці переливається трошки. Далі в нас люди. Люди у нас теж один пакетик. І він у нас, до речі, такий з таким замочком. Беремо, відкриваємо і відкрили замочок. Я вже бачу, під номером 5 у нас він. І це отака от бабуся. Прикольно. Під номером 5. Так. Я клею. Отак. Ну, тут ще у нас лишається 4 пакетика. Ну, будемо відкривати. Так, Roblox ми прогортаємо. І далі лапки, наша новиночка. Все, наша новиночка, зараз ми їх відкриємо. Лапку таку будемо відкривати. В лапку я замочок не робила в лапку. Давайте отак.
Відкрилося. І тут нам попадається отака лапка, подивіться, яка вона гарна. Клас. Я коли її робила, то по задумки вона мала бути типа прозора. Така прозора з чорними подушечками і з бантиком. Дуже класна і миленька. Ну, лапки у нас без номерків, так як це нова колекція. Ну, що я скажу? Можна, в принципі, і ззаді їх доробити. Потім за кадром я дороблю, напевно. Ну, вже буде так. Ну, цей хай буде перший, так як я перший його відкрила. Ось. Клеїмо. Так, подвину, щоб лучше було видно. Все, я наклеїла. Тепер можна закрити клей. Піу. Ось закрила. І давайте подивимось, що в нас сьогодні вийшло. Так. Нам попався отакий грибочок в колекції гриби. Потім в попугаях нам попався отакий миленький маленький попугайчик. Зелененький. Потім в кольорах нам попався золотий, переливається. І срібний теж переливається. Дуже круті кольори. Потім люди нам попалась така бабуся. І в лапках попалася така класна, миленька прозрачна лапка, такої жмякати. <laughs> Ну, якщо вам подобається відео там, де я знімаю про всякі бумажні сюрпризи, то пишіть в коментарях, і я буду знімати більше таких відео. Ну, в принципі, пакетики я і так роблю, і просто буду знімати відео так, якщо вам цікаво. Ну, якщо тут будуть закриті коментарі, то, коротше, я все одно буду їх знімати, хочете дивіться, хочете ні. Ну, ось так. Ну, а всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!